Bør.
Їжачок.
Vi går hjem.
Ми йдемо з дому.
Bæ.
Бу!
<laughs>
Hej Børste.
Привіт, їжачку.
Hej Rut.
Привіт, Рут.
Hej.
Привіт.
Привіт! Ми лякаємо одне одного.
Bøn.
Це така гра?
Sjov.
Кумедно.
Så nu er det min tur til at sige bø.
Тепер моя черга лякати.
Vent her rundt.
Чекай, Рут.
Okay.
Гаразд.
Bø.
Бу!
Цить. Бла-бла-бла-бла. Цить.
I må lige være.
Ви маєте грати тихо, щоб не розбудити містера Лимона.
Det er kedeligt at være stille.
Але мовчати нудно.
Så må I gå et andet sted.
Тоді доведеться піти в інше місце, де можна галасувати.
Så gør vi da bare det.
Ми так і зробимо.
Ja, så går vi bare hjemmefra.
Просто підемо з дому.
Ja.
Так.
Men hvad betyder at gå hjemmefra?
Але що означає піти з дому?
Så går man bare ud i verden.
Ми подорожуватимемо світом.
Åh,
Мабуть, це весело.
kom Ruth, så går vi hjemmefra.
Вперед, Рут! Ми підемо з дому.
Tur.
Щасливої дороги.
Farvel hus, farvel her.
Бувай, будиночку.
Farvel blom.
Бувайте, містере Лимон. Бувай, квітко.
Farvel.
Так, бувайте.
Vi går hjemmefra.
Ми йдемо з дому.
Går hjemmefra.
Ми йдемо з дому, ми йдемо з дому.
Tittebø. Hvor skal I hen?
Ку-ку, куди зібралися?
Der er Ruth.
Ми з Рут йдемо з дому.
Nå, okay.
Гаразд, тоді бувайте.
Jamen, hej hej så. Vi går bare hjem.
Ми просто йдемо з дому.
Ми йдемо з дому.
Vi går hjem. Hey!
Привіт.
Плюх.
Kommer.
Стрибайте. Плюх.
Ikke nu, Trumle.
Не зараз, Діно.
Ej, for mig er bedst.
Ні, ми з їжачком йдемо з дому.
Vi går hjemmefra.
Ми йдемо з дому.
Ми йдемо з дому.
Ja, vi går hjemmefra. Vi går
Ми йдемо з дому.
Ми йдемо з дому.
hjemmefra. Vi går hjemme.
Ми йдемо з дому.
Ми йдемо з дому.
Ми йдемо з дому.
Hjemme.
Ми йдемо з дому.
Jeg er træt.
Я втомився.
А я голодна.
Hvornår er vi der?
Ми вже прийшли.
Jeg ikke.
Не знаю.
Jeg keder mig.
Мені нудно.
Og jeg savner Trumle.
І я сумую за Діно.
Og orm.
Так, і за хробачком.
Ja, orm.
Так, хробачок.
Savner næsten også.
Я майже сумую за містером Лимоном.
Hør her, I to.
Послухайте, ви не думаєте, що вам варто повернутися додому?
Jo. Jo.
Так.
Так.
Orm, vi er tilbage.
Хробачку, ми повернулися.
Так скоро.
Trumle, dig har vi også.
І Діно, ми сумували за вами.
Det var slet ikke så sjovt at gå hjemmefra.
Покидати дім не весело, правда, їжачку?
Velbørste? Nej, det er meget sjovere.
Так, повертатися додому набагато веселіше.
Стрибайте.
Det vil.
Охоче.
Plat.
Плюх.
Plat.
Плюх, плюх.
Hovsa.
Отакої.
Стрибай.
Plat.
Плюх.
Børste.
Їжачок.
Хатка для хробачка.
Hov!
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Дуже вітряно сьогодні, правда?
Sikke et blæsevejr, hva'?
Hvad er nu det?
Що це таке?
Har du fået ny hat?
У тебе новий капелюх, їжачку?
Det er ikke en hat.
Це не капелюх.
Det er
Це
et hus.
хатинка.
<laughs> Ah, jeg tror, du mener
Напевно, ти мав на увазі стаканчик картонний.
Nej. Et hus.
Ні, це будинок для хробачка.
et hus til orm.
Будинок для хробачка?
Ja, og nu vil jeg give det til hus, hus, hus.
Так, а зараз я віддам це хробачку.
Det er et ormehus.
Хатинка, хатинка, хатинка.
Orm.
Хатинка хробачка, хробачок, хробачок.
Orm, hvor er du? Tittebø.
Де ти?
Hej, Børste.
Ку-ку, привіт, їжачку.
Hej, Orm.
Привіт, хробачку.
Se, hvad jeg har til dig.
Диви, що в мене є для тебе.
Sådan.
Ось так.
Hov, Børste.
Їжачку, що відбувається?
Hvad skete?
Це твій новий дім, хробачку.
Det er dit nye hus, Orm.
Тобі подобається?
Er du ikke glad for det?
Так, але я не знаю.
Jamen altså, jeg... Er det hyggeligt inde i huset?
Всередині затишно?
Hov. Hvad laver du?
Що ти робиш?
Hvad, Orm?
Хробачку?
Orm?
Хробачку?
Orm, hvor er du?
Хробачку, де ти?
Børste?
Їжачок.
Ej, du skal være inde i dit hus, Orm.
Ні, ти маєш бути у своїй хатинці, хробачку.
Så.
Ось так.
Tittebø. Ej, du skal være inde i huset.
Ку-ку.
Ні, ти маєш бути всередині свого будинку.
Tittebø. Ej, Orm.
Бум?
Ку-ку.
Ні, хробачку.
Tittebø.
Ку-ку.
Øv, hvorfor vil du ikke være inde i dit nye hus?
Чому ти не хочеш бути всередині своєї нової хатки, хробачку?
Jeg
Я тепер злий.
dumme numse.
А вітер забрав дурну хатинку.
Øv, øv, øv.
Кепсько, кепсько.
Men børste.
Але їжачку.
Їжачку.
Børste. Orm har slet ikke.
Хробачку будинок зовсім не потрібен.
Har du ikke?
Правда?
Так, не потрібен.
Nej, ikke sådan rigtigt.
Orm kan bedst lide bare at bo under jorden.
Хробаки люблять жити під землею.
Så det der, det er nok et krus, og ikke et ormehus.
Отже, це стаканчик, не хатка хробачка.
Nej, ikke.
Ні, це не стаканчик.
Det er en...
Це
<laughs> Du kan ikke fange mig.
Ні, ти мене не впіймаєш.
Det er en ormefanger.
пастка для хробаків.
Fanget!
Я зрозумів.
Tittebø.
Ку-ку.
Tittebø.
Ку-ку.
En ormefang.
Пастка для хробаків.
Selvfølgelig er det.
Звісно, що так.
Tittebø.
Ку-ку.
Tittebø.
Ку-ку.
Børste.
Їжачок.
<laughs> Vi puster sæbe.
Гра з бульбашками.
Fanget! Så er det dig.
Упіймав. Твоя черга.
Børste.
Привіт, їжачку, привіт, Рут.
Hej, Ruth.
Åh, hej.
Hej.
Привіт.
Prøv at se, vi leger fangeleg.
Дивіться, ми граємо в квача.
Au!
Hov, op igen, Børste.
Яка халепа, їжачку.
Hvad var det, du faldt over?
Через що ти перечепився?
Wow, det er sæbe.
Це мильні бульбашки.
Sæbe.
Мильні бульбашки.
Kæmpe stor sæbe.
Величезні мильні бульбашки.
Ah, det er det da.
Правильно, ось що це.
Må jeg prøve den?
Можна мені спробувати?
Må jeg?
Рут, можна я?
Må jeg? Det må du godt.
Так, можна.
Hov, hvordan gør man?
А як це працює?
Du skal puste, og så kommer der en sæbeboble ud.
Ти дмухаєш, і виходить мильна бульбашка.
Åh, jeg vil lave en kæmpe stor.
Я зроблю величезну.
Er du klar, Ruth?
Ти готова, Рут?
Øv. Bare prøv igen, Børste.
Спробуй ще раз, їжачку.
Ja, og så måske ikke puste helt så hårdt den her gang.
Так, і цього разу не дмухай так сильно.
Okay.
Гаразд.
Ej.
Ні.
En gang til.
І ще раз.
Ja, og så prøv at gøre det lige så stille den her gang, Børste.
Так, і спробуй це зробити зараз дуже акуратно, їжачку.
Okay, lige så stille.
Добре, потихеньку. Не виходить.
Øv, den virker ikke. Dumme numseboble.
Дурні бульбашки.
Nu er jeg sur.
Я тепер злий.
Jo, prøv at se her, Børste.
Так, дивись, їжачку, тобі треба просто зробити
Man skal bare gøre sådan her.
Ja, prøv at se, hvordan.
так.
Так, подивись, як це робить Рут.
Meget.
Якомога обережніше.
Pust lidt mere på det.
Подуй трохи сильніше, Рут.
Se selv, den virker ikke.
Бачиш, не виходить.
Jo, den gør. Man skal bare lige.
Зараз вийде, просто слід.
Lidt mere.
Трохи сильніше дмухни, трохи дужче, Рут.
Ah, øv. Det kan også bare være lige meget.
Усе, не виходить. Байдуже.
Pyt med det.
Не засмучуйся, Рут.
Hov.
Привіт, Діно.
Er det?
Що це?
Det er bare dumme.
Просто якісь дурні бульбашки.
Ам.
Man skal puste.
Ти маєш дмухнути.
Men den virker ikke.
Але нічого не виходить.
Åh, se, Ruth!
Дивись, Рут, вийшло.
Wow, hvor er det godt, Boble.
Ти молодець, Діно.
Kom, Ruth, vi fanger.
Швидше, Рут, ловімо їх.
Numsebobler!
Ми ловимо мильні бульбашки.
Так.
Numsebog.
Гарні бульбашки.
Bør.
Їжачок.
Lyser med lomme.
Гра з ліхтариком.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Hvor er du på vej hen?
Куди ти чимчикуєш?
Jeg skal bare ud i verden.
Я просто досліджую світ, оскільки я нічого не боюся.
Jeg er nemlig ikke bange for noget.
Nej,
Ні, звісно, ти дуже сміливий.
Åh, lommelygte. En kæmpe stor lommelygte.
Ліхтарик! Величезний ліхтарик.
Hej, lommelygte.
Привіт, ліхтарику. Я хочу, щоб він світив.
Jeg vil lyse med den.
Я його вмикаю.
Nu tænder jeg. Øv, den virker ikke.
Кепсько, він не працює.
det er bare fordi det skal være mørkt for, at kan se, at
Звісно, на дворі зараз світло. Має бути темно, щоб ти побачив, що ліхтарик світить.
Så finder jeg bare.
Тоді я знайду місце, де темно.
Tør du godt det, Børste?
Ти достатньо сміливий для цього, коли темно, може бути страшнувато.
Det kan jo godt være lidt uhyggeligt, når det er mørkt.
Ja, jeg tør alt.
Так, я достатньо сміливий, щоб це зробити. Мене ніщо не лякає.
Гаразд.
Lommelygte, lommelygte, lommelygte.
Ліхтарик, ліхтарик, ліхтарик. Ліхтарик, ліхтарик, ліхтарик.
Lommelygte, lommelygte, lommelygte. Hov. Åh, telt.
Намет!
Kæmpe stort telt.
Величезний намет!
Hvor kom det fra?
Звідки він взявся?
Hej, Ruth.
Привіт, Рут!
Hej, Bedste.
Привіт, їжачку, це мій намет.
Det er mit telt. Åh, Mm.
Правда?
Так. Але там темно і трохи страшно.
Men jeg synes, det er lidt mørkt og uhyggeligt derinde. Så kan jeg lyse med min lommelygte.
Я можу посвітити своїм ліхтариком.
Må jeg, Ruth?
Можна, Рут?
Må jeg det, Ruth?
Можна, можна.
Må jeg, må jeg, må jeg?
Так, можна.
Jubi, kom, Ruth.
Ура! Ходімо, Рут!
Hvor er du, Børste?
Де ти, їжачку?
Jeg er lige her.
Я тут.
Så nu tænder jeg min lommelygte.
Ось, я вмикаю свій ліхтарик.
Åh, den virker.
Він працює, він світить.
Lyser. Tittebø.
Ку-ку.
Hvad var det?
Що це було?
Jeg er her.
Я тут.
Der er ikke nogen, Ruth.
Тут нікого немає, Рут.
Så går vi ind og lyser med min lommelygte igen.
Ходімо всередину і знову посвітимо ліхтариком.
Jeg er altså sikker på, at jeg hørte noget.
Я певна, що я щось чула.
Tittebø.
Ку-ку.
Jeg hørte det også.
Я теж це чув.
Måske er det et spøgelse.
Може, це привид?
Jeg er bange.
Мені страшно.
Tittebø.
Ку-ку.
Men hør nu her. Det var bare ord.
Заспокойтеся, це просто хробачок.
I skal ikke være bange.
Не бійтеся.
Tittebø.
Ку-ку.
Åh, orm. Hej, orm.
Хробачок.
Dig er jeg i hvert fald ikke bange.
Привіт, хробачку. Тебе я точно не боюся.
Я так само.
Vil du med ind i teltet?
Хочеш з нами до намету?
Jeg har en lommelygte.
Дивись, у мене є ліхтарик.
Det tror jeg godt, jeg tør.
Так, я думаю, я достатньо сміливий для цього.
Se, nu lyser jeg.
Дивись, я зараз увімкну ліхтарик.
Det er slet ikke uhyggeligt, vel, orm?
Взагалі не страшно, правда, хробачку?
Nej, det er faktisk hyggeligt.
Ні, насправді затишно.
Det ser også.
Напевно, вам дуже затишно.
Børste.
Їжачок.
Min kastanje.
Мій каштан.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Hvad er det, du kommer trækkende med det?
Що це ти тягнеш за собою?
Det er en sten.
Це камінь.
Det er en gave til Ruth.
Подарунок Рут.
Fordi Ruth er så sød.
Вона надзвичайно мила.
Ah, det var godt nok sødt af dig, Børste.
Дуже люб'язно з твого боку.
Так, але камінь дуже важкий.
Ja, men den er så tung. Prøv at se.
Дивись.
Er du okay?
З тобою усе гаразд?
Hvem var det, der stak mig på numsen?
Хто вколов мене ззаду? Це був ти?
Var det dig?
Det kan ikke svare.
Він не може відповісти.
Det er en kastanje.
Це каштан.
Åh, kastanje.
Каштан!
En kæmpe kastanje.
Величезний каштан!
Ja, og inde i den.
Так? А всередині нього?
Og den er pigerne ligner som mig.
І в нього такі самі голки, як у мене.
Ja, men så inde i den,
Так, а всередині є...
Den
så er der.
Він схожий на мене.
ligner mig. Den vil jeg give.
Я подарую його Рут.
Okay, jamen
Зрозуміло, ти віддаси його Рут.
til Ruth.
Au! Au, au! Au! Hold nu op med at stikke, kastanje.
Припини колотися, каштане.
Au! Nu har jeg.
Я знаю.
Jeg trækker den bare.
Я просто потягну його.
Ja, du kan prøve.
Так, спробуй.
Au! Au! Dumme numse kastanje.
Дурний каштан.
Ти можеш штовхати каштан чимось замість того, щоб тягнути його.
Prøve at skubbe kastanjen med noget, i stedet for at trække.
У тебе є щось для штовхання каштана?
Har du noget, du kan skubbe med?
Åh, pølse!
Ковбаса згодиться.
Den er god.
Jeg tror måske, det bliver lidt med en pølse.
З ковбасою може піти важко.
Nej, pølsen er perfekt.
Ні, ковбаса ідеальна.
Øv, den er ikke.
Ні, не ідеальна.
Den bøjer hele tiden.
Вона гнеться.
Måske skulle du prøve noget andet.
Можливо, варто спробувати щось інше.
Åh, kiks!
Печиво.
Ja, pinden er god at skubbe med.
Так, палиця підійде.
Prøv den.
Спробуй штовхнути нею.
Kom nu, kastanje.
Котися, каштане.
Åh nej, den gik i stykker.
О, ні, він зламався.
Nej, for prøv at se først.
Та ні, поглянь, їжачку.
Inden i den, der er jo brune der.
Всередині у нього брунатне...
Nu er jeg ked af.
Я засмучений.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hvorfor er du ked af det?
Чому ти сумний?
Fordi jeg skulle dig kastanjen, men så ødelagde jeg den.
Я хотів подарувати тобі каштан, але я зламав його.
Nej, den er da ikke ødelagt.
Ні, він не зламаний.
Du har bare åbnet den.
Ти його просто відкрив.
Det er den her, der er den rigtige kastanje.
Ось це справжній каштан.
Lige nøjagtigt.
Саме так.
Åh, det kunne du bare have sagt.
Чому так і не сказати?
Den er godt.
Він дуже гарний.
Må jeg godt få den?
Можна я його заберу?
Ja, og du må også få en hat.
Так, і капелюх тобі теж дарую.
Tak, Børste.
Дякую, їжачку.
Kom, så spiller vi kastanjebold.
Ми можемо грати каштаном як м'ячем.
Det var en rigtig god idé.
Це хороша ідея.
Бий його.
<laughs> Skyd! Åh! <laughs> Børste.
Їжачок.
<laughs> Passer på kagen.
Пильнуйте тістечка.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Ти щось відчув?
Так.
Ja. Mm.
Пахне смачно. Що це?
Hvad er det?
Привіт, їжачку.
Åh.
Привіт, Рут.
Se, hvad jeg har lavet til os to.
Подивись, що я приготувала для нас двох.
En skovtur med kage.
В нас буде пікнік з тістечками.
Åh, kage! Jeg elsker kage!
Тістечка. Обожнюю тістечка.
De dufter godt.
Вони чудово пахнуть.
Der er chokolade i.
І в них є шоколад.
Åh, må jeg få en?
Можна мені одне?
Må jeg, må jeg, må jeg?
Можна, можна.
Du skal lige vente til der kommer <laughs> Glasuren er det bedste.
Потрібно почекати, поки я намащу на них глазур. З глазур'ю найсмачніше.
Men hvornår må jeg så få en?
А коли можна буде скуштувати?
Hvis du venter her, så henter jeg glasuren.
Зачекай тут, поки я принесу глазур.
Men du må ikke spise noget, mens jeg er væk.
Але не їж їх, поки мене немає, добре?
Vel? Nej, nej, jeg lover.
Ні, я обіцяю.
Jeg spiser ikke nogen.
Я не буду їсти. Поквапся, Рут.
Åh, det dufter godt.
Вони так смачно пахнуть.
Børste.
Їжачку, пам'ятай, що ти обіцяв.
Husk nu, hvad du har lovet.
Åh ja.
Так.
Hej, Beth.
Привіт, їжачку.
Hej, Fifi. Prøv at se.
Привіт, Фіфі. Дивись.
Mig og Ruth skal på skovtur med kager.
У нас з Рут буде пікнік з тістечками.
Giver du en?
Можна мені одне?
Nej.
Ні.
Jeg må ikke tage nogen, før Ruth kommer tilbage med glasuren.
Їх не можна чіпати, поки Рут не повернеться з глазур'ю.
Der er jo så mange.
Але тістечок так багато. Ми запросто могли б взяти по одному.
Der sker der ikke noget, hvis vi lige napser en hver.
Ти думаєш?
Tror du ikke? Ej, Ruth opdager det aldrig.
Рут ніколи не помітить.
Skål i kage.
За тістечка.
Kom nu bare, Bas.
Куштуй, їжачку.
Børste.
Їжачку.
Nu kom jeg til det.
Я випадково зробив це.
Åh nej.
О, ні. Рут повертається.
Uh-oh. Så er der glasur.
Ось глазур.
Hvad er der, Børste?
Що сталося, їжачку?
Ikke noget. Hvad
Нічого.
Що у тебе в роті?
har du i munden? Det var Fifi, der sagde, vi skulle.
Фіфі сказала, що ми повинні це зробити, і я мимоволі скуштував.
Så kom jeg til at tage en bid. Undskyld, Ruth. Jeg kunne bare ikke lade være.
Вибач, Рут, я не міг стояти.
Børste. Jeg sagde jo, du skulle vente til, der kom glasur på.
Їжачку, я ж просила почекати глазур.
Jeg ved det godt.
Я знаю.
Undskyld.
Мені шкода.
Det var ikke så godt, Børste.
Це було негарно, але ти попросив вибачення.
Men det er godt, du siger undskyld.
Det er jo glasuren, der er det bedste.
З глазур'ю смачніше.
Prøv selv at smage.
Скуштуй.
Åh, tak, Ruth.
Дякую, Рут.
Åh, glasuren er bedst.
З глазур'ю дійсно смачніше.
Og den fik Fifi ikke noget af.
А Фіфі нічого не дісталося.
<laughs> Upsi.
Ой.
Bør.
Їжачок.
Mit kæle.
Домашній улюбленець.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej.
Привіт.
Hov, jeg kan høre noget.
Я щось чув.
Hvad er det for en lyd?
Що це за звук?
Ej, prøv at se, hvad der kommer, Børste.
Подивись там.
Jeg tror, det er den, der laver lyden.
Здається, що звук виходить звідти.
Nå, hvad er du for en?
Що це таке?
Jeg tror, det er
Напевно, це крихітний жук.
Hej, Bille.
Привіт, жуку.
Nå, den er sød.
Який милий.
Må jeg beholde?
Можна я залишу його?
Ah, jeg Bille har lyst til at være Børste.
Ні, я не думаю, що жук хоче бути домашнім улюбленцем.
Jo, den vil.
Так, він хоче.
Den skal være mit kæledyr.
І я хочу, щоб він був моєю тваринкою.
Vil du ikke også, Bille?
Ти ж теж цього хочеш, правда, жуку?
Sig bzz, hvis du vil være mit kæledyr.
Скажи бз, якщо хочеш бути моїм домашнім улюбленцем.
<laughs> Den vil.
Він хоче.
Kom.
Ходімо на прогулянку.
Altså, Børste.
Фантазер їжачок.
Er det sjovt at gå?
Ти любиш гуляти, жуку?
Er det?
Так?
Hej, bedste. Og Rut.
Привіт, їжачку.
Рут, привіт, Рут.
Hej, Rut. Skal vi lege?
Хочеш пограти?
Det kan jeg ikke, for jeg går tur med min nye kæle.
Ні, я не можу. Я вигулюю свого нового вихованця.
Og
Ось він.
Який милий.
den er sød. Hvad hedder
Як його звуть?
Його
den? Den hedder Bille. Den hedder Bille, fordi det er en bille.
звуть Жук. Його ім'я Жук, бо він жук.
Ah.
Ясно.
Men så hej hej.
Тоді бувай, їжачку.
Det var Ruth.
Це була Рут.
Hun er rigtig sød, ligesom dig.
Вона мила, як і ти.
Tillebø.
Ку-ку.
Bille?
Жук?
Altså Orm, Bille og Bille helt forskrækket.
Хробачку, жук неабияк злякався.
Åh.
Мені дуже шкода. Хто такий жук?
Hvem er Bille? Det er min nye kæledyr.
Мій новий вихованець.
Se, Bille er ude og gå tur, så jeg kan ikke lege lige nu, desværre.
Я його вигулюю, тому я зараз не можу грати.
Okay.
Гаразд.
Det var Orm.
Це був хробачок.
Orm er også min ven.
Він теж мій друг.
Грати.
Hej, Tromle.
Привіт, Діно.
Nej, ikke lige nu.
Ні, не зараз.
Jeg går lige tur med
Я гуляю зі своїм новим вихованцем.
Бджола, смачно.
Skal vi lave noget andet?
Ти хочеш зробити щось іще?
Vi kan lege gemmeleg eller fangeleg.
Ми можемо пограти в хованки або квача, або можемо...
Eller vi kan også. Den fløj!
Він полетів.
Ja, det er fordi, Bille vil altså ikke være
Так. Бо жук не хоче бути домашнім улюбленцем. Жук хоче бути жуком.
Bille vil bare være en bille.
Nu er jeg ked af det.
Кепсько, я засмучений.
Børste.
Їжачку, чому ти сумний?
Børste, hvorfor er du ked af det? Fordi Bille bare fløj.
Мій жук просто полетів.
Nu har jeg ikke nogen lege.
Зараз мені немає з ким грати.
Men du kan jo lege med os.
Але ти можеш грати з нами.
Nej.
Ура, грати!
Skal vi så ikke lege, at vi alle sammen er Jo.
Чому б нам усім не вдати домашніх тваринок?
Так, так.
Ah, det var en god idé.
Це була хороша ідея.
Jeg er en lille kanin.
Я маленький кролик, стрип, стрип.
Boing, boing.
Я теж стриб.
Boing. Jeg tror, jeg er en lille kat.
А я буду кошеням.
Miau. Så kan jeg være den, der passer alle kæledyrene.
Мяу. А я буду тією, хто доглядає всіх домашніх тваринок.
Kom her, lille kanin.
Ходи сюди, кролику.
Det er meget sjovere at lege med nogen, der godt gider.
Набагато веселіше грати з тим, хто хоче грати.
Boing, boing.
Стрип, стрип.
Åh. <laughs> Børste.
Їжачок.
<laughs> Bare numse.
Гола дубка.
Bum.
Бум!
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Åh, hej.
Привіт.
Hov.
А де твої штанці?
I dag vil jeg
Я не хочу сьогодні надягати штани.
bare numse.
Гола дубка.
Børste, det har sneet.
Але їжачку на дворі засніжило і холодно.
Fryser du ikke?
Тобі не зимно?
Jeg fryser.
Ні, не зимно.
Okay så.
Тоді гаразд, їжачку, але я певен, що ти змерзнеш.
Men jeg er altså sikker på, at du kommer til.
Numse.
У мене гола дубка.
En bare numse.
Дубка, дубка.
Numse, numse, numse. Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Hej, Rut.
Привіт, Рут.
Hvor er dine bukser, Børste?
Де твої штанці?
I dag vil jeg.
Я не хочу сьогодні носити штани.
Men der er jo sne.
Але ж засніжило, тобі не холодно.
Ні.
Skal vi så ikke bygge en snemand?
Хочеш, зліпимо сніговика?
Åh, en kæmpe stor snemand.
Так, величезний сніговик. Я скатаю величезний сніжок.
Jeg ruller en kæmpe snebold. Rul, rul, rul.
Катаю, я катаю.
Se, Børste.
Дивись, їжачку.
Nu har snemanden fået et hoved.
У сніговика тепер є голова.
Det er flot, Rut.
Вона гарна, Рут.
Тобі холодно, їжачку, у тебе тремтять ноги.
Fryser du, Børste?
Nej, slet ikke.
Ні, зовсім ні.
Tror du alligevel ikke, at du skulle hente dine bukser?
Можливо, тобі варто надягнути штани?
Nej.
Ні.
Vi laver snemand, og den skal også arme.
Ми ліпимо сніговика.
Kom, Rut.
Йому потрібні руки.
Og grene.
Ходімо, Рут.
Dut og dut.
Палички, дивись, Рут.
Sådan der.
Одна і друга.
Sejt, Børste. Og se, hvad jeg har fundet.
Ось так.
Круто, їжачку, глянь, що я знайшла.
Øje, øje.
Око, око, 1, 2, 3, 4, 5.
5. Smiler snemanden.
Так, сніговик усміхається.
Og her faktisk hans næse.
А це буде його ніс. Ось так.
Ej, det er flot, det er snemand.
Це буде гарний сніговик, але тобі точно не холодно, їжачку.
Men er du sikker på, at du ikke fryser, Børste? Du ser meget kold ud.
Здається, ти дуже змерз.
Det skal
Мені зовсім не холодно.
jeg hopper bare.
Я просто стрибаю.
Hop.
Гоп, гоп.
Ha, ha. Nu mangler den bare en hat.
Тепер йому потрібна лише шапка.
Sådan en kan jeg lige hente.
Я можу піти і взяти вдома.
Hat.
Шапка, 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 шапка.
Hat. Hat. Hat, hvor er du?
Де ти?
Bum!
Бум!
<laughs> Jeg troede ikke, du ville have bukser på, Børste.
Я думав, ти не хочеш надягати штанці.
Det vil jeg heller ikke.
Я не хочу. Ось так.
Sådan der. Det er en flot.
Це гарна шапка.
Lige præcis.
Безумовно.
Og se!
І дивіться, гола дубка.
Bare numse. Ha, ha. <laughs>
Ja, det har du jo også.
Так, це правда.
У мене гола дубка, гола дубка.
Jeg har en bare numse. Numse, jeg har en bare numse. Ha, ha. Åh. <laughs> Børste.
Їжачок.
Vi danser.
Танці без упину. Так.
Hej, børste.
Привіт, їжачку.
Hej, børste.
Привіт, їжачку.
Og hej.
Привіт.
Vi danser.
Ми танцюємо.
Sådan her.
Ось так.
Bum, bum, bum.
Бум-бум-бум.
Danser I stopdans?
А ви грали у стоп-танець?
Stop.
Стоп-танець?
Hvad er det?
Що це?
Це весела гра, коли ти припиняєш танцювати, щойно музика вимикається.
Stopdans er en sjov leg, hvor man skal stoppe med at danse, så snart musikken stopper.
Ти маєш повністю завмерти, інакше ти програв.
Så skal man stå helt stille. Ellers er man ude.
Og stop dans. Det vil vi prøve.
Стоп-танець.
Ikke rod og tromle.
Ми хочемо спробувати. Правда, Рут? І Діно, а хробачок?
Ja, det vil vi.
Так, ми хочемо. Так.
Godt. Så prøv at tænde for musikken igen.
Добре. Тоді вмикай музику, хробачку. І коли музика вимкнеться, ви повинні зупинитися на місці.
Og når ordet slukker for musikken, så skal I stå helt stille. Okay?
Ясно?
Ja!
Так.
Bum, bum.
Бум-бум-бум.
Bum, bum.
Бум-бум-бум.
Ам.
Hjem.
Агов?
Бджілка.
Nej, vent.
Ні.
Смачно.
I skal altså stoppe, når musikken stopper.
Але ні, стривайте. Ви повинні завмерти, коли музика замовкає, інакше ви програли.
Ellers er I ude. Skal vi prøve igen?
Ja, frække,
Спробуємо ще раз.
Так.
frække.
Так, кручуся, верчуся.
Hov, børste.
Їжачку.
Så er du ude.
Ти програв.
Men jeg var
Але я не був готовий.
Okay, så prøver vi en gang.
Гаразд. Спробуємо ще раз. Усе.
Nu gælder det.
Ви готові?
Er I klar? I skal stå helt stille, når musikken stopper.
Ви маєте стояти абсолютно нерухомо, коли музика зупиняється.
Ej, du må altså ikke bare stå stille hele tiden, Børste.
Їжачку, ти не можеш не ворушитись весь час. Ти маєш танцювати.
Du skal jo danse. Men det gør jeg også.
Я танцюю, дивись. Я тупочу ногою, ось так.
Jeg vipper med foden. Sådan her. Nej, Børste. Du skal danse rigtigt.
Їжачку, ти маєш танцювати по-справжньому, інакше це шахрайство.
Ellers er det snyd. Ej, rigtigt ligesom mig.
Серйозно, танцюй по-справжньому, як я.
Ui.
Det var flot.
Молодець, Рут.
Hvad?
Що?
Se, Ruth.
Дивись, Рут, я теж так можу.
Jeg danser sådan.
У мене дикі танці. Ось так.
Bum.
Бум-бум-бум.
Bum.
Бум.
Bum, bum, bum.
Бум-бум-бум.
Bum, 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 bum.
Бум-бум-бум-бум.
Du er ude, Hov.
Ти програв.
Hvad?
Що?
Du
Як?
Ти танцював, коли музика зупинилася, отже ти вилітаєш.
dansede, da musikken stoppede. Så er du ude. Øv, dum numseleg.
Це дурна гра, я більше не хочу в неї грати.
Jeg gider ikke at være med mere. Men Børste?
Їжачку, може, ти хочеш відповідати за музику?
Måske vil du prøve at styre musikken?
Det var en god idé, Orm.
Це хороша ідея, хробачку.
Åh, det vil jeg gerne.
Я залюбки.
Tak, Orm.
Дякую, хробачку.
Men så bestemmer jeg, at musikken aldrig stopper, og så skal man danse.
Але я зроблю так, щоб музика ніколи не замовкала і ви весь час танцювали.
<laughs> Ja.
Гаразд, їжачку.
Okay, børste. Så siger vi det.
Домовилися.
<laughs> Det er meget sjovere.
Танцювати без упину набагато веселіше.
Клас! Так.